Кожна людина у світі має свою думку, але частіше за все ця думка, вона вже не наша, тому що вона формується на основі інформації. І цей фундамент нашої думки, або він Слово Боже, або це диявольська інформація, знаєте, якась брехня, інформація диявольська, сатанинська. От, наприклад, дій Єви і Адама взяти. Вони жили собі в раю, і їхнє життя було основане на Слові Божому. І в них було все гаразд, був повний порядок, був рай. Але коли Єва почала слухати сатанинське радіо, так, коли почала спілкуватися з сатаною, слухати його, то в неї з'явилася інша думка, що можна з'їсти плід, котрий був під забороною. І сьогодні це все працює аналогічним чином, але сьогодні набагато більше інформації, тому що сьогодні є інтернет, і інформаційний потік, він не зупиняється. Він працює постійно, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. Постійно просто працює. І що це за інформація? На, на чому вона ґрунтується? Або вона ґрунтується, основана на Слові Божому, або, частіше за все, це інформація сатанинська. Всяка брехня, всяка ілюзія, всяка омана і так далі. Підстава всяка сатанинська.